Вставши зі сну, дякую Тобі, Боже, у святій Трійці єдиній, що у превеликій доброті і в безмежній терпеливості не розгнівався на мене грішну і негідну та не погубив мене з моїми провинами, а в пребагатому своєму чоловіколюбстві підніс мене зі сну, щоб я ранішньою молитвою прославляла Твою силу. Просвіти, Владико, мої духовні очі, відкрий мої уста, допоможи мені справлятися в Твоєму законі і розуміти Твої заповіді. Допоможи мені виконувати Твою святу волю і визнавати Тебе цілим серцем та славити святе ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щиро дякую Тобі, вседобрий Боже, у святій Тройці єдиній, що Ти охоронив мене цієї ночі від наглої й несподіваної смерті. І з вдячності за цю ласку віддаю Тобі нині цілу себе, усі почування і сили моєї душі і тіла Тобі єдиному на службу, Тобі єдиному на честь і славу. Не хочу нічого такого ні думати, ні говорити, ні робити, чим би я могла Тебе зневажити. А що я свідома своєї немочі, тож прошу Тебе, Пресвята Тройце, не позбав мене Твоєї помочі та опіки, допомагай мені завжди Твоїми ласками. Просвічуй мій притемнений розум, щоб я чимраз краще пізнавала Твою волю, скроплюй мою слабу волю, щоб я робила тільки те, що Тобі подобається. Зігрівай моє холодне серце, щоб воно тільки Тебе завжди любило. Дай все добрий, Господи, щоб ціле моє життя вийшло Тобі на славу, а мені на спасення та вічне щастя у Твоєму небесному царстві. Амінь. Мій найдорожчий Спасителю, з глибини душі дякую Тобі за те, що Ти дозволив щасливо пережити цю ніч і збудив мене до дальшого життя, щоб у ньому далі Тебе величати та вірно Тобі служити. І хочу це робити до останньої хвилини мого життя. Тож віддаю Тобі своє серце і цілу себе Тобі жертвую. А Ти, вседобрий Ісусе, своїми ласками допоможи мені виконувати Твою святу волю, кріпи мої благородні змагання, освячуй мої думки, слова й діла. Нехай ціле моє життя буде згідне з Твоїм святим Євангелієм. Нехай повік благословенне буде Твоє святе ім'я. Амінь.
Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня даюся під Твій покров, і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною, у Твої руки віддаю душу мою і тіло, все моє життя, а Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина та своїми молитвами злагіднюй святий Його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, Царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво. І твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути усіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерті осягнути вічне щастя. Амінь. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю Тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.